Кворуму для проведення пленарного засідання немає. Частина депутатів знову відсутні з неповажних причин.
27 листопада на сесії Новогуйвинської селищної ради були присутні 13 депутатів з 27. Засідання не відбулося. За словами Олександра Ловенюка, секретаря ради та виконувача обов'язків Новогуйвинського селищного голови, через відсутність кворуму депутати не можуть розглянути питання розподілу грошей з бюджетів із травня 2024 року.
Є декілька основних напрямків, які на сьогоднішній день призупинені. Це порушення прав людей на оформлення земельних ділянок. Є ряд людей, які народилися і виросли в будинках, і вони хочуть на сьогоднішній день оформити земельні ділянки під своїми будинками. Дуже нагальне питання – це фінансування районної лікарні. Сьогодні лікарня фінансується багатьма громадами, і ми маємо отримати субвенцію, додати до цієї субвенції, направити в лікарню для закупівлі дров та різного характеру медикаментів. Це дуже важливе питання, і це питання тормозиться. Сьогодні начальники комунальних підприємств звернулися до нас, до депутатів, для виділення коштів їм для поповнення резервів палива. І це питання ігнорується і ставлять під ризик стале проходження опалювального періоду.
Вони не задоволені роботою секретаря. Вони секретарю виставляють вимоги певні посад. Заклади освіти вже втратили 16,5 мільйонів на модернізацію харчоблоків двох опорних великих закладів. Ми можемо втратити 1,4 мільйона на харчування державної субвенції на харчування учнів перших-четвертих класів. Ми можемо втратити 1,4 мільйона на облаштування Кабінету захисту України. Можемо втратити 936 тисяч, які держава нам дає на облаштування кабінетів мультимедійними засобами навчання для реалізації нової української школи.
Сергій Котвицький – один з депутатів Новогуйвинської селищної ради, який не брав участі у роботі сесії. За його словами, причина відсутності – недотримання секретарем ради чинного законодавства.
Закон говорить, що матеріали до сесії та повідомлення до сесій надаються депутатам за 10 днів до її проведення. На жаль, нас пан Ловенюк повідомляє про проведення такої сесії за один день, при цьому не надаючи матеріалів на сесію, взагалі ніяких. То він хоче що? Щоб ми прийшли на сесію і піднімали руки в пакетному голосуванні за все підряд. Тому ми хочемо прийти на сесію, але в нас немає цих матеріалів.
Надія Мудренок 27 листопада також не брала участі у роботі сесії. Депутатка каже, що була відсутня через неефективне використання бюджетних грошей селищною радою.
Це багато причин. Ми виділяли кошти так само на Сховище в Озерному. Є багато скарг від батьків, які очікували, що в процесі вже цього літа буде зроблене це бомбосховище і буде запущено. Але ось так само поїхали, подивилися, а мільйони пішли. Навіть той самий Троянівська наша освітній заклад також виділили кошти, зробили, але знову ж таки до кінця не доробили. І працювати з тим, щоб голосувати на кожній сесії, виносити по 114 питань, і коли просиш роз'ясніть мені, роз'яснень нема.
За словами Олександра Ловенюка, наступне пленарне засідання призначене на 5 грудня 2024 року.
Підприємства зареєстровані в Житомирі,
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
вони є підприємцями, зареєстровані в Житомирі і сплачують туди податки. А в нас їх вибрали.